Дітки, пропоную вам пограти в дидактичні ігри. Зараз давайте розглянемо види транспорту. Один із перших ми розглянемо повітряний транспорт. А який це саме? Літак, гелікоптер, повітряна куля, винищувач, космічний корабель, дирижабль. Запам'ятайте, дітки, наступний вид транспорту – водний. Яхта, моторний човен, водний скутер, човен, корабель, пароплав. Наступний вид транспорту – наземний. Автомобіль, трактор, трамвай, потяг, автобус, фургон. Також, дітки, ми маємо ще один вид транспорту спеціального призначення. Поліцейська машина, пожежна машина, швидка допомога, військова техніка, танк, сміттєвіз, шкільний автобус. Запам'ятали, дітки? А зараз, малята, погляньте на картинку і знайдіть зайвий транспорт. Так, це евакуатор. Тому що тролейбус, трамвай та поїзд – це пасажирський транспорт. Який транспорт на цій картинці зайвий? Так, це тролейбус. Тому що інші машини спеціального призначення. Який транспорт на цій картинці зайвий? Це повітряна куля, тому що інший транспорт – це водний.
Подивіться на цю картинку. Що тут зайве? Так, це круїзний лайнер. Тому що всі остальні – це повітряний транспорт. Молодці, дітки, так тримати.